Цієї ночі Україна знову здригнулася від вибухів. Росіяни випустили по нашій країні триста двадцять два дрони та ракети. Спалахнуло дев'ятнадцять пожеж, чотири із них ще гасять. Основний удар прийшовся по Києву. Місто досі вкутано їдким димом від пожеж. Також окупанти атакували Одесу. Наразі тут відомо про двох загиблих і дев'ятьох постраждалих. Про наслідки російського обстрілу розкаже Р Б К Україна. Вся ніч пройшла під гул шахедів. Сьогодні більшість із трьохсот п'ятдесяти п'яти шахедів і всі ракети, які запустила Росія, полетіли саме на столицю. Нічна атака зачепила майже весь Київ. Пожежі спалахнули у семи із десяти районів. Найбільше дісталося Оболонському, Дарницькому і Шевченківському районам. Тут пошкоджені багатоповерхівки, офіси, банки, гаражні кооперативи та незліченна кількість автівок. Ось так сьогодні виглядав світанок у Києві. Прямий приліт одного із шахедів в багатоповерхівку на Оболоні потрапив на відео. Від вибуху в цьому Ж К пошкоджено вісімнадцять квартир, понівечені десятки автомобілів, що стояли у дворі.
Прилетів вночі шахед. Туди прямо в будинок. Ну тут взагалі навкруги літало.
Багато.
Багато поприлітало. І оце в, в дом прям прилетіло. Були в під'їзді, але в нас був розвідник, який стояв на балконі <laughs> і дивився, куди летить.
Я стояв, всім розказував, куди що, щоб тікали.
Поряд горів гаражний кооператив. А це вже Шевченківський район, горить офісний центр. Раніше тут був британський візовий центр. Загалом наразі у столиці відомо про шістьох постраждалих, один із них поліцейський. До ліквідації пожеж залучили навіть гелікоптери Де Ес Ен Ес.
Через пожежі частково змінили графік руху громадського транспорту. Дісталося цієї ночі й Одесі. Наразі в місті відомо про двох загиблих і дев'ятьох постраждалих. Росіяни поцілили по пологовому будинку, вщент зруйнували станцію екстреної медичної допомоги.
Чергова атака на наше місто нашим ворогом. На жаль, цієї ночі було багато руйнувань. Наш роддом, известный всем одесситам, к счастью, никто не пострадал. Все были в укрытии в подвале. Также один из районов в центре города. Большие разрушения. Есть, к сожалению, уже по предварительным данным погибшие. І зараз ми збираємо людей. Бачимо, що роботи буде вранці у нас багато, тому що багато руйнувань, багато пошкоджених і зруйнованих квартир, тому готуємось розселяти людей, готуємося допомагати людям.
Пошкоджені та зруйновані житлові будинки, медична клініка, спортивний комплекс, будівля залізничного вокзалу. Пожежа спалахнула навіть на території Одеського зоопарку. Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні триста п'ятнадцять шахедів, двісті сімдесят сім із яких були знищені. Також сили П П О збили усі сім ракет, якими окупанти атакували Київ. Щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.